Поки ви спали, маги стали сильніше. Буквально учора релізнулись дві нові книжки по D and D, одна з яких, Герої Фейруну, демонструє новий тип магії. Магія кіл. Скільки людей молили про неї, скільки людей ненавиділи сучасне D and D тільки за відсутність цієї магії, і нарешті вона тут. Для тих, хто в дупля не видає, що це, іноді маги збираються у так звані кола, щоб зробити свої спели сильніше, накласти потворний жахливий ефект, чи в принципі змусити безрадісного історика зробити відео не про новий трек. Красиво і лорно це звучить так. Багато тисячоліть тому ельфійські маги досліджували альтернативні магічні традиції. Вони розробили техніку, що дозволяла багатьом заклиначам, діючи спільно, створювати закляття, які перевищували можливості будь-якого з них окремо. Ця техніка отримала назву Магія кола, хоча її першими відкрили ельфи, чаклуни з Тею та Рашамайна незалежно винайшли її знову, після чого вона швидко поширилася усіми іншими землями Фейруну. Коли група заклиначів колективно спрямовує свою магію в одне закляття, вони можуть посилити та розширити його ефект у неймовірно потужний спосіб. Закляття, створене таким чином, називається закляттям кола. Будь-яке закляття, що має час накладання одна дія або одна хвилина чи довше, та вимагає витратити spell slot, може бути накладене як закляття кола. Закляття кола має одного головного заклинача. Саме він є його джерелом. Він тримає концентрацію, надає компоненти, вирішує, як саме це закляття посилюється, та витрачає spell slot. Для накладання закляття кола потрібно один або кілька заклиначів, які надають свою магію. Їх називають вторинні заклиначі. Щоб долучитись до ритуалу, вони повинні мати рису spellcasting або Pact Magic. Після того, як головний заклинач розпочинає ритуал, кожен вторинний заклинач виконує магічну дію, щоб внести свою частку сили. Він може зробити це, лише перебуваючи в межах тридцяти футів від головного заклинача і до початку наступного ходу. Якщо закляття має час накладання одна дія, ефект відбувається одразу після того, як останній другорядний заклинач вносить свій внесок. Головний заклинач вирішує, хто буде останнім. Якщо час накладання становить одну хвилину або більше, тоді всі учасники, головний та другорядні, мають виконувати магічну дію кожного свого ходу протягом усього часу накладання, підтримуючи концентрацію. Якщо концентрацію будь-кого з них буде прервано, закляття провалюється. Якщо закляття кола не вдається, нічого не відбувається. Комірка не витрачається, а матеріальні компоненти не споживаються. Щоб спробувати ще раз ритуал, потрібно починати з самого початку. То як закляття можна посилити? Починаємо. Augment. Коли ти промовляєш закляття з дистанцією щонайменше п'ять футів, ти можеш збільшити його дальність до тисячі футів за кожного вторинного кастера, до максимуму в одну мілю. Тобто це десь шість-п'ять кастерів, залежно від того, наскільки ваш G M тварь. Distribute. Коли ти промовляєш закляття, що вимагає концентрації, ти можеш розподілити ментальне навантаження між собою та другорядними чарівниками. Після завершення промовляння усі учасники можуть підтримувати концентрацію на цьому заклятті.
Поки принаймні один чарівник, який долучався до кола, підтримує концентрацію, закляття діє. Expand. Коли ти промовляєш закляття, яке створює зону дії, ти можеш збільшити один вимір цієї зони на десять футів за кожного вторинного заклинача, який бере участь. Тобто, наприклад, якщо закляття створює сферу радіусом у двадцять футів, коло із двома помічниками збільшують її до сорока. Якщо закляття створює лінію п'ять на триста футів, то двоє помічників дозволять зробити її двадцять п'ять на триста або п'ять на триста двадцять. Кожен другорядний чарівник має витратити комірку закляття без дії, якщо закляття не вдається, слоти не витрачаються. Prolong. Коли ти промовляєш закляття тривалістю одна хвилина чи більше, ти можеш збільшити його тривалість залежно від кількості учасників. Ось табличка. Кожен учасник витрачає spell slot закляття без дії. Якщо закляття не спрацьовує, слоти не витрачаються. Safeguard. Коли ти промовляєш закляття з областю дії, ти можеш створити безпечну зону в межах цієї області, яка не зазначає впливу закляття. Розмір безпечної зони – це куб п'ять на п'ять футів. Кількість таких кубіків дорівнює твоєму модифікатору основної магічної характеристики, плюс кількість вторинних чарівників, тобто мінімум один куб. Куби можна розташувати довільно, але вони мають бути суміжними між собою. Якщо зона дії може рухатись, безпечна зона може рухатись разом із нею. Supplant. Коли ти промовляєш закляття, яке потребує матеріальний компонент із вказаною вартістю, що вживається під час промовляння, ти можеш зменшити мінімальну вартість цього компонента на п'ятдесят золотих монет за кожного другорядного чарівника, який бере участь у колі. Тобто, наприклад, якщо ти промовляєш закляття Revivify у колі з двома помічниками, то замість трьохсот золотих монет тобі потрібно лише двісті. Кожен другорядний чарівник витрачає spell slot закляття того ж рівня або вищого. Якщо закляття не вдається, слоти не витрачаються. Окрім цих посилень, у грі тепер будуть закляття із тегом «промовляння як коло». Замість одного з варіантів головний кастер може створити ефект, описаний у цьому тегу. Такі ефекти зазвичай є унікально потужними та специфічними для кожного конкретного закляття. Наскільки розумію, таких заклять поки чотири, одне з яких це елементальна інфузія Сангал. Закляття дозволяє обрати природній елемент, і з цього моменту кастер має резіст до типу шкоди цього елементу. Отримує швидкість польоту, яка дозволяє парити, та на початку кожного свого ходу він випускає елементальну хвилю, яка наносить шкоду та змушує падати prone. Коли це закляття каститься колом, воно каститься довше, триває в десять разів довше, та за кожного другорядного кастера можна накласти це закляття ще на одну істоту. Що ж, господа, здається, стоїть крапка у спорі, хто краще, маршали чи кастери.
З виходом книг загалом багато чого цікавого вийшло, але це перше щось геймплейне нове. Для мене очевидно, що більшість будуть використовувати магічні кола не під час енкаунтерів, а в соціальному відіграші, бо використання кола потребує планування та підготовки, що, на жаль, більшість гравців не здатна під час енкаунтера. Пачки кастерів більше не будуть мемом, де всі просять один у одного spellbook, а зможуть бути по-справжньому унікальними. Для геймів це теж гарна новина, бо лол, це офіційні рули групового кастинга, де третина всіх лиходіїв – це кабала магів, що готує небезпечний ритуал. Навіть якщо вас якимось чином не влаштовують ці правила, їх дуже легко захомрулити, додати нові опції, закрити очі на певні деталі і так далі. Це ж круто! Щодо гравців, я, напевно, трохи погорячкував з приводу гарних опцій, бо глянемо, як воно буде грати. Знову ж, не у всіх групах є кастери. І саме формулювання доволі жиденьке. Наприклад, чи треба другорядним кастерам знати spell, мати його на підготовці, чи можна для цього використовувати сувої. Хоча, можливо, я просто хочу спати або поговорити з ботом. Тому голова не працює. Уважні коментатори поправлять мене у коментах або у телеграм-групі, де учора ми обговорювали мої враження від того, що я побачив у двох книгах. Велика подяка спонсорам каналу Еф Еф, Облосіч, Мішель, Дасту, Олександру Коренєву, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Кашкадєду, Хонзіанхаузу, Еф дев'ять та Андрію Кожухару. Для всіх інших підписуйтесь на канал, ставте лайки, донайте на ЗСУ та приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. Па-па!